Вітаю! Час відкривати нове віконце. Дивіться, вже відкрили раз, два, три. Закінчимо третій стовпчик, ще один стовпчик і Різдво. вісімнадцяте грудня, і в нас сьогодні бренд Crayon. Crayon, шведський бренд Vanilla C O. Чула про нього, але не знаю. Давайте почитаємо, розносимо. <laughs> Дивіться, який жарт. Парфумерне признання, я набризкав парфум на свого кота. О, Боже, сподіваюся, ви так не робите. Знаю, що тварини дуже чутливі до ароматів, і вони дуже не люблять, коли біля них бризкають парфумом, бо для них це занадто сильно. Так, це в нас був вчора. Знову прозорий, простий. Так, я бачила, бачу в інтернеті ці флакони, але давайте про що? Тут якісь, якась екзотика. Так, якби підкресліть як то, вагомість своєї присутності цим ванільним парфумом. Солодка ваніль, м'яка, м'які акценти деревинні і освіжаючий апельсиновий цвіт. Якась ванільна орхідея і е, м'які, як то, штрихи, риси амбри і деревини додають чутливості. Добре, такий абстрактний поетичний опис. Так, угу. Кремовий, солодкий, грайливий, елегантний, середньої інтенсивності. Можна в ньому відпочивати, можна і в офіс працювати. Так, лайм, лайм мені подобається, деревина подобається, кремові ноти мені подобається. Дивіться, як тут гарно. От зазвичай так, мак оце передає якісь такі кремові, але цікаві акорди і молоко чи вершки, щось таке. Цикламен, апельсиновий цвіт, бергамот, мандарин, ванільна орхідея, амбра і деревина. Ну що ж, у нас два шляхи. Або це буде дуже цікаво і дуже приємно, і ще одна хотілка, або ніяк. Бо такі ноти, знаєте, неоднозначні, вони можуть бути як в одну сторону, так і в другу. Давайте поношу і повернусь до вас. Що, вітаю вас ще раз, повертаюся до вас з відгуком про цей крайон, про цю ваніль. І, мабуть, це найбільше <laughs> розчарування всього календаря, тому що, мені здається, ще такої нецікавої і негарної ванілі я не пробувала взагалі.
А, мені дуже хочеться її от прям сварити-сварити. Потім я так подумала, що все ж залежить від нашої нанюханості, від вашого досвіду. Тобто, якщо ви до цього, до парфумерії якось рівно дихали, і, в принципі, ви понюхаєте цей парфум, ну, буде вам про ваніль. Тобто він вам не обов'язково ж не подобається, скоріш за все, він, він буде просто вам рівно, ну, ну ваніль, ну нормально. Але якщо ви щось в своєму житті вже цікаве нюхали, то це точно ні. Я вам щиро цю ваніль не раджу. А вона звучить якось, що навіть просто, ну, добре, якби просто вона звучала. Вона звучить негарно, як це якась така брудна ваніль, як якийсь дуже невдалий мас-маркет вона звучить. До речі, не подивилася, скільки вона коштує. Потім напишу. Ось. Нецікаво, просто плоско, по мас-маркетовськи, і якось, є якась така брудна, брудне звучання, нечисте в ній. Я аж пожаліла, що я нанесла <laughs> на себе, і тепер мене, мене переслідує цей, цей аромат. Я піду зараз змивати, бо вже не хочу більше його, він неприємний мені. Тобто сварю, сварю, бо багато є інших ванілей. По-перше, він дуже тихий. От ви коли його наносите, він просто, ну, дуже тихий, це треба отак, де, де він? А потім він набирає обертів, проявляється солодкість, проявляється якась трошки наче прикопченість. Тобто, якби це був гарно зроблений парфум, це була б якась глибина, об'єм і прикопченість. А так, з'являється щось схоже на прикопченість, мені воно звучить брудно. Як якась невдала база мас-маркетовського негарного парфуму. Бо там зараз почнуться, що ну так, що ж нам тільки нішу носити. Ні, не тільки нішу, але там, ну, погодьтеся, що дуже важко знайти якийсь дійсно гарно, гідно зроблений парфум, який від початку до кінця буде звучати рівно, буде тримати гідність від початку до кінця. Особливо от, от в мас-маркеті, тобто там перші п'ятнадцять хвилин нічого, а потім оця якась дешева база, яка закріплювач просто якийсь парфумерний. І от тут воно так само. І е, оця солодкість і начебто прикопченість, яка проявляється, вона геть не робить, е, якби не, не, не рятує ситуацію, навпаки, вона е, ще погіршує. Краще б він отак тихенько, делікатно і звучав. Якщо ви хочете якусь делікатну, тихеньку ваніль, то цю я вам точно не раджу. Навіть якщо вам просто на роботу, наприклад, не, не можна носити гучні парфуми, або вам подобаються такі тихі. Но є багато інших тихих, дуже гарних ванілей. Наприклад, ваніль Eau Дуель від Diptyque. Хочете тихіше, візьміть туалетку. Хочете трошки, щоб трималась більше і гучніше, візьміть парфумовану воду. Але там дійсно гарна ваніль. Мені там не хват-, не вистачає стійкості, гучності. Саме тому я колись від неї позбулася, але досі її згадую, досі іноді навіть думаю повернути, бо мені дуже подобається саме звучання ванілі, як вона гарно зроблена. Потім е, візьміть тонку, дуже приємну ваніль, Vanille Incense, е, цю ладанну ваніль від Atelier Cologne. Там ладану нема, там вона просто тонко-тонко, делікатно, такою хмаринкою, тонкою ванільною звучить та ваніль. Дуже гарна тиха ваніль. Ось я купила ірисову ваніль від Acampora. Добре, це дуже дорога ваніль, але вона, вона звучить тонко, але цікаво, там такий шлейф делікатний, гарний. Оці ванілі, вони тонкі, так, якісь дорожчі, якісь дешевше, але там хоч ви віддасте ті гроші, ви не будете жалкувати, бо від вас дійсно буде пахнути приємно. А тут, ну, чесно кажучи, я б ні двадцять, ні тридцять за неї не віддала, за цю ваніль, тому <laughs> це велике ні. Ось так. Тож сьогодні розчарування. Я сподіваюся, що це єдине таке величезне розчарування в цьому календарі, але я точно знаю, що в мене навіть бажання навіть чомусь не виникає, чомусь досліджувати цей бренд. Я не знаю, якщо ви знайомі з цим брендом, підкажіть, можливо, там є гарні речі, але після такого невдалого старту, ну, чесно кажучи, не, не дуже хочеться шукати, чи в них там є ще щось цікаве, чи ні. А, ось так, все. А, це мій відгук на сьогодні. Завтра будемо відкривати вже дев'ятнадцяте, вже дев'ятнадцяте віконце. Сподіваюсь, завтра буде щось цікавіше. Бувайте, бережіть себе.